Спортивного азарту не позичати і гравцям у покер. У Лас-Вегасі, місті, де крутяться гроші, можна пограти у покер не лише на гроші, але й заради благодійної мети. Наприклад, щоб зібрати кошти на допомогу постраждалим від геноциду в Дарфурі чи привернути увагу громадськості до проблем у Демократичній Республіці Конго. З подробицями далі Руслан Петричка.
У казино у Лас-Вегасі гравці кидають карти на стіл, щоб принести зміни у Африці. Це благодійний турнір під назвою «Об'єднайся заради Африки», де зірки та професійні гравці у покер збираються разом, щоб допомогти людям на далекому континенті. Організатори турніру хочуть, щоб ця допомога мала довготривалий ефект.
Чим більше ми можемо зробити для стабільності та створення робочих місць в регіоні, тим довше працюватимуть зміни, які ми приносимо.
Організатори кажуть, що за 4 роки проведення турніру вони вже бачать відчутні результати. Турнір зібрав вже понад 3 мільйони доларів. Цього року гроші пішли на будівництво школи у Дарфурі. Боксер Евандер Голіфілд і актор Метт Деймон серед постійних учасників турніру.
Look, to build a school in Darfur, I mean, that's wonderful and it's tangible.
Будівництво школи у Дарфурі – це чудово і дуже важливо.
And so for people who are donating, they can really see kind of a direct impact and changing kids' lives.
Люди, які допомагають, бачать, як вони впливають на життя дітей у цьому регіоні.
Крім Дарфуру, організатори виділяють гроші на проекти в Республіці Чад і Демократичній Республіці Конго. Цього року гравці у покер підтримали міжнародний рух за наведення порядку у сфері видобутку цінних матеріалів, які використовуються у виробництві комп'ютерів та мобільних телефонів. Зараз багато копалень у Африці контролюють озброєні банди, які нелегально продають видобуті матеріали і привласнюють собі усі прибутки. Професійні гравці у покер кажуть, що були вражені тим, що дізналися про життя у Африці.
Just absolutely brutal.
Те, що там діється, це жахливо. Мені хочеться плакати. Цей турнір не лише збирає гроші на допомогу, але й, можливо, приверне увагу громадськості до проблем цього регіону.
Місце за гральним столом коштує 5 тисяч доларів. Переможці зазвичай віддають виграш у благодійний фонд. Учасники кажуть, навіть коли їм не лягає карта, вони знають, що у цій грі перемагає кожен. Руслан Петричка, Голос Америки.